Я рада вас вітати знов, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як працювати верхньою формою в викладному френчі з молдами. Я знаю, що ви на це відео чекали, тож саме сьогодні настав той час, коли потрібно додивитися до кінця, поставити палець вгору і не забути написати коментар. Я нагадаю, що серед тих, хто коментує кожне відео, а точніше сьогодні ви коментуєте, на слідуючий раз ми так само будемо обирати ім'я переможця. З попереднього разу виграла Веденська Ірина. Я вас вітаю! Напишіть нам або мені в Телеграмі, або знайдіть нашу сторінку в Інстаграмі, щоб ми мали змогу передати вам два гелі від торгівельної марки MG Nails, повномірні гелі, якими, до речі, я люблю працювати, і це дійсно дуже кльові гелі. Тож я вас вітаю, дуже кльовий у вас приз.
Для викладного френчу з молдою ми наносимо невеличку крапочку топу, але рідкого. А тепер давайте подивимося, що таке молди і як вони взагалі працюють. Молди – це така гнучка, досить пластична плівочка, товще, ніж канцелярський буде файл. І саме вони йдуть різного розміру, різної довжини, висоти та ширини. На окрему верхню форму ми їх ставимо. З верхньою формою дуже легко з ними працювати. Єдине, що ми їх кріпимо на топ, потім витягуємо цю крапочку, і навіть ось так можна зробити, наприклад, навіть подвійний френч. І це, до речі, досить зручна, достатня така плівка, якою дуже зручно можна працювати. А зараз ми з вами, дивіться, ту верхню форму, яку ми вже підібрали по розміру, ми закріплюємо на крапочку топу. І тут потрібно, трошки більш охайно її прикласти так, щоб вона повністю була щеплена з цією рідкою поверхнею топу, щоб ніде в нас не було бульбашок повітря. Після цього ліхтариком можна преполімеризувати, а після вже відправити до лампи. Після того, як ви зафіксували цю молду з верхньою формою, тобто, дивіться, ви її як наче скріпили з цією верхньою формою, ви промальовуєте смужку цього вже френчу. І цей френч, по суті, створений за допомогою цієї молди. Єдине, про що треба подбати, потрібно зачепити цю молду по центру. Це теж дуже така важлива річ. Після цього промалювали цей френч І дивіться, френч ми малюємо або гель-фарбою, або гель-лаком. В даному випадку це був гель-лак. І ми трошки, така чернетка в нас пензлик, розтягнули цей колір, і за цей колір ми вже додатково кріпимо блискітки. На рахунок кольору, дивіться, це був гель-лак від торгівельної марки Moon. Блискітки в нас окремі, це такі залишки, які були залишені торгівельна марка Fox. А ще ми додаємо теж Moon компанія Gel Flowers рожевого кольору. І ми оцей Gel Flowers, ми його розташовуємо взагалі на вільному краю, повністю розтягуємо по торцю, відбудовуємо вільний цей край, і після вже можна відправляти на полімеризацію. Єдине, що завжди зазираємо з зовнішньої сторони, як це виглядає. Після преполімеризації і після вже буде полімеризація, ми полімеризуємо і знімаємо дуже обережно цю молду. А вже потім беремо камуфлюючий гель. Камуфлюючий гель в нас, до речі, торгівельна марка MG Nails, який, в принципі, був виграний в одному з розіграшів на тому тижні. І ми його вклали в верхню форму, і на натуральний ніготь ми зробили вжимаючим рухом, нанесли бондер-гель. Це базовий гель. Нагадаю, що базовий гель – це не є рабер-база. На цей бондер-гель ми наносимо цей камуфлюючий гель, створюючи ефект мокрої підлоги. І після того, як ви створили цей ефект мокрої підлоги, ми прикладаємо верхню форму. Верхню форму слід прикладати від зони кутикули, щоб в нас не було бульбашок. Також дуже важливо відчувати гель і не дуже сильно натискати, щоб він не повилазив із-під кордонів верхньої форми. Після цього ми беремо фрезу ТВС 121 з червоним прапорцем, якою ми інколи і робимо апаратний манікюр. Але це вже фреза чернетка, в неї буде кінчик більш такий вже з тупим носиком йти. Тому для апаратного манікюру вона вже не підійде. І ми її розчищаємо, цей кордон, саме в зоні кутикули. Розчищаємо досить охайно, заходимо в зону синусу І після беремо пилочку 240 на 180 грит і опилюємо бокові паралелі. Після опилюємо торець нігтя. Торець ми опилюємо трошки заваливши пилочку на себе, і ми отримуємо такий пом'якшений вільний край. Після робимо поверхню матовою, пилочкою проходимося, згладжуючим таким рухом по кордону зіткнення в першу чергу, ну і для того, щоб вкрити блискучим топом, і цей топ досить непогано тримався на цій поверхні, і зчеплення відбулося. Тому краще зробити всю поверхню все ж таки матовою. Після того, як ми опилили повністю всю частину верхньої форми, пройшлися по нігтю, ми беремо фрезу і фрезою з-під низу випилюємо розкреслюючим таким рухом ось цю арку. До речі, перед тим, як вкривати топом, слід уникати пилу, тому приберіть пил з рукавичок, з пальця. З нігтя треба просто пройтися, протерти безворсовою серветкою нейл-препом і попередньо просто прибрати пил. Топ використовуємо на акваріумних дизайнах і на тих дизайнах, де маємо блискітки. Топ проти підряпин. Він ідеально підійде і не буде в жодному випадку ніяких підряпин, буде дуже такий гарний блиск.
Друзі, на цей раз я розіграю серед тих, хто буде коментувати відео. В наступному відеосюжеті ми оберемо ім'я переможця рандомним шляхом. Ось такі верхні форми. Ось такі два кольорові літні гель-лаки від торгівельної марки Moon. Ну і я не могла вас залишити без оцих наліпочок, це молди. Тож коментуємо дане відео, і в наступному відео ми оберемо ім'я переможця.